Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні приготуємо домашній кетчуп з помідорів. Він виходить просто неймовірно смачнющим, а доклад зовсім невеличкий. Я вже попередньо підготувала помідори. 8 кг помідорів гарнесенько обмила і порізала на четвертинки. Далі пропускаю все це через м'ясорубку. Я готую із зернятами, але якщо у вас є соковижималка, яка забирає відходи, то це взагалі супер. Далі ставимо помідори на плиту, доводимо до кипіння, прокип'ячуємо 5 хвилин і додаємо попередньо підготовлену цибулю. Я її також пропустила через м'ясорубку. Після того проварюю буквально годинку і додаю решту спецій. Це іде гвоздика, цукор та сіль. Ось так гарнесенько перемішую. Сюди ж додаю оцет, а також суміш перців та корицю. Також відправляю часник подрібнений. Знову ж таки, все це перемішую, проварюю буквально хвилин 20 і все, наш кетчуп готовий. Мене моя консистенція кетчупу влаштовує. Якщо у вас він виходить більш рідким, то, будь ласка, можна взяти завчасно, поки ми ще не додавали цибульку, буквально 3 черпачки наших помідорів. І зараз на цьому етапі додати крохмаль, розмішати і додати в каструлю. І ще прокип'ятити 10 хвилин. Далі відправляю кетчуп у простерилізовані банки, закатую кришками і відправляю кришечкою вниз, накриваю одіялом. І що ж, друзі, ось така смакота у нас виходить. Готую цей кетчуп кожного року. Моя сім'я дуже любить. Він підходить і до м'яска, і до макаронів, і до пельменів. Взагалі до будь-чого в борщик можна покласти, до голубців. Дуже класний. Доклад, як ви бачите, зовсім невеликий, а кетчуп нереально смачнющий. Ну що ж, друзі, дякую за увагу. До нових зустрічей. До побачення!